Що значить для тебе бути людиною, яка відкриває шлях? Ну, ти ж відкриваєш шлях не тільки для Юлії, так? Ти відкриваєш шлях дуже багатьом.
Да, так. Все починається з цього, коли ти обираєш себе.
Так.
Як тільки ти обираєш себе, розумієш, що так, як було, я не хочу, Всесвіт дає тобі всі можливості, які ти тільки собі уявляєш і не уявляєш. Але в них не вистачає тієї сили, щоб дозволити собі сяяти. Вони такі круті, у когось досвід 7 років, у когось там 5 магазинів класних.
А чому вони не дозволяють собі цього зробити?
А не дозволяють. Я ще не доексперт, я ще не вартий, я ще не можу про себе.
Це невпевненість, невпевненість.
А вони самі собі блоки такі ставлять, так?
Так. А в нас всі наші зустрічі переходять в зовсім інше. Про те, що ти маєш там не залежати від чоловіка, який каже, куди ти пхаєшся там, або від того, що ти 7 років прекрасний SMM-спеціаліст, а зовсім не веде Інстаграм, працює на якусь тьотю, отримує дуже-дуже маленьку заробітну платню, не веде Інстаграм, бо каже, я ще не дуже.